І вітаємо на цій імпровізованій сцені зразкова студія вокального співу «Лодомир» Центру позашкільної освіти. Керівник Галина Тюрікова.
Прийди, прийди, весно, прийди, прийди, красна, принеси нам збіжжя, принеси нам квіточок.
Ой ти, пташенько, ти залітна, ти лети на синє море та візьми ключі весняні, замкни зиму холодну та голодну, одімкни літо тепле та веселе.
Лети, лети, жайворонку, у свою сторонку, там тобі водиці по самі крильцята, там тобі горошку по самий дзьобочок, там тобі травиці по самі корінця. Пташок викликаю,
пташок викликаю, геть з теплого краю, геть з теплого краю.
Лети, соловейко,
лети, соловейко, на нашу земельку, на нашу земельку.
Спішіть, ластівоньки,
спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки, пасти корівоньки.
Весна красна прийшла,
весна красна прийшла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла?
А я вам принесла,
а я вам принесла човничок і весла, човничок і весла.
Човничок сідаймо,
човничок сідаймо, весну поганяймо, весну поганяймо.
Зиму проводжаймо,
зиму проводжаймо, весну зустрічаймо, весну Зустрічай.
Їде, їде, їде весна, їде, їде красна. На плужечку, на борінці, по лугах, степах, по нивці, де проклала борозеньку, там трава вже зелененька. Де на спочинок свертає, там пролісок розцвітає.
Усміхнулась весна жвава, зозуленька закувала, а гукнула веселенько, обізвався соловейко. А ми теє зачуваймо, заплітаймось у таночки, заспіваймо весняночки.
Прийди до нас, весно, із радістю великою, прийди до нас із милістю, із житом зернистим, із пшеничкою золотистою, із вівсом кучерявим, з ячменем вусатим, із просом, із гречкою.
Із калиною, малиною, із порічками, смородиною, із грушами, яблуками, із усякою садовинкою, із квітами лазуровими, із травою муравою.
Посаджу я грушечку, хай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай.
Підсію я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Росте моя грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Зародила грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Роздам діткам грушечки, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися, ти ж сонечко золотеє. Однеси прохання теє, в вирій любую країну, де живе весна дівчина.
Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, та заквітчую гаї. І усякий мене зна, я
Весна!
сьогодні своєю весняною владою я наказую всім радіти, співати, танцювати, закликати сонце, радість та тепло.
Засвітило сонечко у віконечко, засвітило сонечко. Засвітило сонечко вранці у віконечко, і промінням осяяло, посміхнулося тихо мені, а я молодесенька піднялась ранесенько, і з пташками та квітами заспіваємо разом пісні. Ой, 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 посміхається серце моє, ой, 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 коли сонечко вранці встає, ранок починається, жито колихається, і на небі блакитному світить сонце для всіх на землі, і дарує кожному теплим світом лагідним, тільки щастя і злагоду всім родинам тобі і мені. Ой, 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 посміхається серце моє, ой, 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 коли сонечко вранці встає, засвітило сонечко у віконечко, засвітило сонечко. Oh, no, no. Ой, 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 посміхається серце моє, ой, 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 коли сонечко вранці встає, ой, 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 посміхається серце моє, ой, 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 коли сонечко вранці встає, засвітило сонечко.
Красна, що ти нам весно принесла?
Принесла я вам літочко, що родилося житечко, ще червоні квіточки, що родилися дівочки.
Вербовая дошечка, дошечка, біля мого мостечка, мостечка, на все Поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде, що нас точці привезе, привезе. Червоні чоботи, чоботи, для ліпшої роботи, роботи. Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка.
На нашу вулицю, на нашу несіть пшоно і кашу. Будемо кашу варити, будемо хлопців манити.
Закопали горщик каші, ще кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Запалю якусь соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю осінь каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, де ж ти повірходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала?
У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла.
Із неба і дай води, бо нам дуже треба.
Нехай дощик рясненько полиє, всю травичку щедренько обмиє, і дерева, і кущі в садочку, і в зеленім нашім садочку. Дай водиці для моєї землиці, а з врожаю будуть паляниці. Дощик, дощик, щедро поливай, щоб щасливий був наш рідний край.
Благослови мати, весну закликати.